Добрий день. Сьогодні приїхав клієнт з Києва забирати свою дизельну автівку Volvo. Даний клієнт закупує не першу автівку. Відповідно, розумію, що задоволений послугами і автомобілями, які ми привозимо. Така ласточка приїхала в Україну для нашого постійного клієнта. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Києва.
Файне місто Тернопіль.
Звичайно, файне місто Тернопіль. Приїхав з Києва.
Яку машинку вже замовляєте?
Другу.
Все нормально?
Так, абсолютно, можна абсолютно нормально, можна довіряти даному перевозчику чи поставщику, як правильно сказати, можна замовляти без ніяких проблем. Задаток і все, і машина в Тернополі.
Скільки давали завдатку?
Ну, за перший автомобіль я давав 2000, а за цю я заплатив зразу 6, бо я знав, що машина привезеться, нікуди не дінеться.
Будете нас рекомендувати своїм друзям, знайомим, родичам?
Звичайно. Звичайно, буду рекомендувати.
А
Так що замовляйте в Омеляна автомобілі і ні про що не бійтеся.
що побажаєте нашим підписникам ще?
Що удачних чи хороших покупок, хороших автомобілів, щоб не ламалися, гарно їздили.
А ви вже купуєте не перший автомобіль, але все дизельні, так?
Дизельні.
Коли буде у вас замовлення на електричку?
Ні, електричку поки що я не буду.
Що думаєте?
Ну, я б їжджу на далекій відстані, і мені електричка не дуже підходить.
А, я зрозумів.
То таке.
Гарного вам користування автомобілем, задоволення від поїздок. Всього вам найкращого. Приїжджайте до нас в Тернопіль.
Обов'язково.
До побачення.
Дякую. До побачення.